Отак от бідні наші викладачі проживають на свою мізерну зарплатню, виму- змушені збирати на землі аличу, бо та, що росте, вона ще зелена і не можна, вона і державна, держава не дає, тільки на землі.
Ще зелена.
І ось сама Марія Федосіївна, викладач з усіма регаліями,
Де ті регалії?
чесна, непідкупна,
Прийшла красти свої.
сильна, <laughs> прийшла красти аличу.
Я не краду.
Причому в одну, в один пакет рвану, а в другу збирану.
Я не краду, крадуть вночі.
А
Дивись, сонце, мене голодну, нарешті дитина хоче нагодувати. Приносить, дає мені прямо в зуби, каже, їж, подивись тим зеленим.
Котра дитина?
Яка моя?
Власна.
Каже, хочеш аличі, мучиш тата, хочеш аличі, аличі, на тобі.
розкажіть, як вам живеться в такому нечесному, несправедливому світі?
Відмінно, відмінно мені живеться.
Відмінно? А відмінно по якій, по скільки бальній системі? По дванадцять чи по п'ятибальній? В цьому є скритий зміст, повірте мені.
Залежно скільки відняли.
Хто його там, хто його там скрив?
Де дитина? Дитиночка, малесенька.
Той смішно.
Дивиться вон Ти туди. Що думаєш, ти за ґратами чи що?
Бідна дитина.
Так от, компромат збирається.
Та де там, боже мій, там кадька де.
Який компромат. Що я прийшла до школи, аличі нарвати, так вона нікому не потрібна. Ніхто ж її не рве.
Просто постійно може, мама, мені здається, що ті шорти теж так
А чому, як ви думаєте?
Бо всі мають, а я не маю.
хочуть якось так, як, так як у вас, таким принципом.
А ви, у вас немає аличі?
Не маю. А я її дуже люблю.
Люди добрі.
Дожила, дожила.
Люди добрі. Зберемо. Зберемо, згуртуємо наші зусилля і посадимо, посадимо на подвір'ї у Марії Федосіївни.
Не треба мені нічого.
Три аличі.
А як ти там будеш садити, інтересно, ту аличу?
Три.
На подвір'ї.
Роздовбаємо все і посадимо.
Ага, спочатку задовбували, а тоді
І будемо плекати.
Так.
Плекати ту українську силу.